Усім привітки, як у всіх справи? Сьогодні ми в часодіях будемо починати читати новий розділ, що дуже по часодійному називається, прям таке часодійненьке, прикольненьке перечуття. Вхід за великим годинником. Вже цікаво. Але я дуже вас прошу вставити вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І підписуватись на мій канал. Залишайте коментарі, це також дуже важливо для мене. Отож, розпочнемо. Розділ другий. Вхід за великим годинником. Василина забігла через ганок до будинку. Перетнувш... Перетнула хол і тільки-но занесла, занесла ногу на першу сходинку, першу сходинку сходів, що вели на другий поверх, як хтось її схопив за вухо. Над дівчинкою стриміла пані Азалія. Василина роззявила рот від подиву. Навряд би хтось зараз упізнав сувору няню. Вона вирядилася в довгу вечірню сукню, червону із золотом, з високим мережним коміром і глибоким декольте. Чорне волосся, зазвичай зібране в строгий хвіст, перетворилося на пишну зачіску, щоправда, нагадувала, нагадувала вороняче гніздо. У такому вигляді пані Азалія здавалася схожою на злу королеву з якоїсь казки. «Можна спитати, куди ти йдеш?» – сухо спитала няня, про, е, пронизуючи підопічну колючим поглядом. «І де Норт, Дейла, Ерик, Ноель?» «Звідки мені знати, я за ними не стежу», – нахабно відповіла Василина. «І попрошу вас більше не хапати мене за вуха». Няня змінилась на обличчя та одразу ж опанувала себе. «Іди до своєї кімнати, перевдягнись», – сказала вона строго, – «і не забудь причесатися, твоє волосся треба обстригти. Хоча навіщо мені тобою, займ... тобою займатися?» – додала раптом няня і холодно посміхнулася. «Я й не прошу мною займатися», – пробурчала Василина. «Іди переодягнись», – грізно повторила пані Азалія. «Негайно. Навіщо? У пана Огнєва гості», – нетерпляче пояснила пані Азалія. «У твого батька сьогодні дуже важлива подія». «Подія? Велика подія», – видихнула няня тихо й сумно. Немов забувши про Василину, вона обернулася і неквапно, навіть якось велично попрямувала коридором, що вів у вітальню. Дівчинка здивовано дивилась їй услід. Сказати правду, за весь час це була найдовша розмова Василини з нянею. Але й Але й поводилася пані Азалія, ну, ну надто вже дивно, майже як божевільна. Отак розмірковуючи, Василина помчала вгору сходами, перестрибуючи одразу через дві сходинки. Цікаво, що ж це за подія? Шкода, що від няні нічого не доб'єшся. Ой, як же Василина відразу не подумала. Треба ж негайно знайти Ерика і розпитати в нього як слід і про записку, і про дивну подію. Опинившись у своїй кімнаті, Василина насамперед підійшла до дзеркала, точніше його жалюгідного уламка, притуленого до, до склянки для олівців, залишок від колись овального дзеркала, до якого Норт приклав руку. Пані Азалія так і не поставила нового, тому доводиться задовольнятися тим, що було. Із глибини уламка на неї дивилась страшенно розпатлана дівчинка в джинсах. Василині було майже тринадцять, хоча через невисокий зріст і тендітну статуру можна було подумати, що їй немає й дванадцяти. Яскраво сині волошкові очі здавалися ще більшими на її худенькому гостроносому личку. У занадто густому темно-рудому волоссі стирчали кілька соломинок. Добре, що хоч на щоці не залишили слідів від батькового ляпаса. Насупившись, Василина здмухнула з лоба непокірний чубчик. Може, батько погано до неї ставився, поставився, бо вона зовсім на нього не схожа. Інша річ Норт, високий зріст, світле волосся, та й очі в нього такі самі, як у Норта старшого, сіро-зелені. Так, батько під час першої зустрічі повівся, повівся більш дивно, а раптом він просто хвилюється перед сьогоднішнім вечором, перед тією своєю подією. Гаразд, вирішила Василина, вона піде на свято, Спут, спуститься у вітальню до цих гостей, знайде батька і безпосередньо розпитає про все. Треба ж дізнатися, чому він так жахливо її зустрів. У будь-якому разі вона не збирається більш, більш, терп, більше терпіти знущань Норта, Норта і Дейла, та й пані Азалії теж. Бо ж Василина так собі думала. При, приїде батько і приструнчить нахабного Норта, але стало ще гірше. Гей, несподівано пролунало над вухом. Від того, від того ти, див, ти дивишся в дзеркало? Від того, що дивишся в дзеркало, вродливішою не станеш, руда.
Василина здригнулась і рвучко обернулася, зачепивши плечем дзеркальний уламок. Він упав, дзвінко брязнувши на підлогу, бриз, бриз, бризнув на всі боки кришталевим дощем. Дейла, а це була саме вона, єхидно посміхнулася. То на біду, зловісно прорекла Дейла. Особливо вертатись, особливо вертатися на очі Норту. Просто, він просто скажений. Я, в принципі, на тебе не сердита. Ну, що, розкажеш про записку? І Дейла допитливо витріщилася на сестру. А де Ерик? Василина е, теж чекала відповіді. Певний час вони мовчки дивилися одна на одну. Звідки я знаю, першою озвалася Дейла. Ну то що? Хто тобі написали і хто? Я поспішаю. Василина абияк пригладила розкуйовджене волосся. Їй зовсім не хотілося розмовляти з Дейлою, і вона вже ступила крок до дверей, збираючись залишити сестру в, кім... в кімнаті. Я... Як раптом помітила, що... що та дивиться на неї з подивом і нерозумінням. Що таке? Похмуро звернула... звернулася до неї Василина. Вона, вона ще не забула, як її хотіли, не хотіли випускати з сараю. Ти що? Показала на Василину пальцем. Зібралася йти на свято в оцьому? Василина глянула на своє вбрання. На ній була добре пом'ята кофтина, брудні джинси. Час, проведений у сараї для одягу, не минувся дурно. Василина перевела очі на сестру. Пурпурове шовкове вбрання, ідеально відпрасовані брюки і блуза. Певно, дуже дороге. А у високо укладеному білому волоссі ще й рубінова ді- діадема виблискує. Якщо добре попросиш, Дейла глузливо глянула на Василину, на Василину з голови до ніг. Дам тобі щось своє, не дуже нове, але я, звісно, не обіцяю. Знаєш, сказала Василина з викликом, я піду так. Не впевнена, що батькові сподобається, почала було Дейла, але Василина її перебила. Не впевнена, що в мене є вибір, ясно? Батько просив передати тобі, з байдужим виглядом Дейла тиснула Василині в руки невеликий пакунок, який до цього ховала за спиною. Що це? Василина недовірливо оглянула пакунок із простого коричневого паперу, перев'язаний тьмяною сірою стрічкою. Нічого особливого. З якимось побоюванням Василина розгорнула Хрустку обгортку й охнула. Всередині лежала акуратно складена сукня з темного атласу, з довгими стрічками, стрічками, зв'язками і туфлі такого самого кольору, з яскраво начищеними срібними пряжками. Нарешті й до неї прилетіла добра фея. Сукня була проста, без прикрас, але абсолютно нова, як і туфлі. З чого б це батько так розщедрився? Дейла здивовано гля... розглядала подарунок. У мене, синь... У мене синьої сукні немає. Ти ще тут? Обернулася до неї Василина. Вийди, я хочу перевдягнутися. Тільки хутчіше. Дейла, зціпивши зуби, ще раз кинула жадібний погляд на сукню. Проте все-таки вийшла. Василина швиденько перевдяг... перевдяглася. Зненацька їй спало на думку, що вона вперше одягала сукню. Раніше завжди хотіл... ходила в джинсах. Шкода, що не могла, не можна подивитися в дзеркало. Поба... Побачила б її зараз ця дидл... дил... дилда Інга. Єдине, що Василині не сподобалося, це великий бант, який треба було зав'язати ззаду. Вона насилу виконала цю операцію з, з ковськими і неслухняними стрічками, зав'язками. Сукня була таки трохи дитячою й дивною, але все одно красивою. Напевно, батько гадає, що зараз їй десять років, а не майже тринадцять. Василина гмикнула. Вона обернулася, силкуючись розгледіти себе. І так сяк на під... І так сяк на підлозі, прямо біля носка лівої туфлі, зблиснуло щось синє. Дівчинка присіла. Перед нею лежала невелика шпилька греб... гребінь у вигляді квітки, схожої на незабудку. У центрі квітки виблискувало, виблискував крихітний блакитний камінчик, оточений прозоро синіми пелюстками. Василина завмерла від захоплення. Це була явно дорога річ. Напевно, шпилька випала із пакунка, коли дівчинка розгортала сукню. Василина, одразу ж пришпиливши синю квітку, синьою квіткою довгий чубчик, і задоволено зітхнула. Ну все, тепер уже точно час спускатися. Намагаючись дихати рівно і не червоніти від хвилювання, Василина тихенько вийшла з кімнати. Ми дочитали до позначки. Як вам початок цього розділу? Далі ми ось, ну, П'ять, шість. Далі. Ось інша історія. Ну, не інша історія. Е, Ну, ладно, далі просто будемо дочитувати. І ось. Ем, ну, ставте вподобайки. Підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, читайте часодічки, слухайте українську озвучку. Бувайте!